Чому я обираю Свіджет за двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа? Зараз покажу. Аварійний акумуляторний ліхтарик Свіджет. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Залишилось п'ятсот одиниць. Це роздріб. Працює. Тепер погляньмо, яка якість. Свіджет за ціною двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ліхтарик за ціною акумулятора. Один акумулятор коштує гривень чотириста. Дуже гарна якість. Ціна двісті п'ятдесят гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дешевше, ніж звичайний акумулятор. Ціна аварійного акумулятора ліхтарика, ціна двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. От чому я обираю Свіджет.